Ти зонтика мені давай.
Давай заберу.
Не надо. Не двигайся, вообще не рухайся. Собі роби, що ти хочеш, тільки не
Ось і Родельбам, на який всі біжать. Ось які заворотики на Родельбамі тут.
Фу, спокійно дишимо. Мати рідна земля, ось хоч там хоч посадочку не пише. Я в даний момент не в зоні доступу. Качаємося, чого так? І вся висоту капець.
Відвідувачі Родельбаму їдуть. Значить, треба їхати.
Там тормоза є.
Оце коментатор.
Та ні, хлопчики, їдьте самі. Я по це отако по лісі, отакого оце. Я проїхався. Ну, по кінець отой, я не хочу, блядь. Не з'їхати, це скажуть, ти дебіл. Там, дивлюсь, пристягують гарно, да? Я люблю, щоб мене пристігнули отакого гарно, гарно, щоб
Оце теж крутий спуск. Найдовший тролей України. Там хтось уже, мабуть, готується до старту.
Поїхав, 10 метрів осталось.
<laughs> А воно диви, і собака не боїться їздить. <laughs> Ну от і все. Підняття.